Виставлено тридцять сім. Только що встала, було тридцять вісім і чотири. Останній день інкубації і трошки халепа. Не можу поняти, що трапилось. А, температуру показувала. Забула заснять, відкриваю очі, а температура в інкубаторі показує тридцять вісім і чотири. Йоханий бабай. І тому я оце зараз думаю, не буду я їх перевертати, а достану свій старий інкубатор і прикладу його в свій старий інкубатор. Але перед тим, як поставити в інкубатор старий, треба подивитися, чи працює вентилятор. Ну, зараз його включимо. Працює. Значить, щось з термодатчиком. Щось не те. А що не те?
А не те, то що був інкубатор забитий яйцями, і вони почали віддавати своє тепло.
Зараз поставимо ще раз на свій страх і риск. Як буде подиматися, значить,
І піднялась висока температура.
значить, буду бігом перекидати
Оце була моя помилка.
в інший інкубатор старий
Ну, треба було охолоджувати, і це я правильно зробила, я їх охолоджувала.
і дзвонити представництво теплуші. Вічно мені якась халепа з чимось не дасть мені нормальну інкубацію провести. Ото перший раз була інкубація, що закладена в грудні. Ото вилупилися дівчатка, самі перші, що вже <clears throat> от моїх курей вони вже в, в сараї з курями, а пухи віддільно сидять, уже там видно, де півник, де курочка. От. А це зараз не знаю, що робити. Ну, переверну. І буду наблюдати, якщо що, так бігом буду перекидати, але зараз наберу все одно представників в теплуші. Або блок питання треба міняти, бо то воно то вологу неправильно показувало, поміняла датчик вологи, вроді з вологою вже все добре.
І працює він у мене на такій штучці. Тобто, тобі ж, якщо пригає, скакає, він його відключає. Якщо щось з електрикою не те, тому такі справи. Вчора перевірила яйця. Достала три, ті, що були під питанням тридцятого числа. Такі вони здохли. І от зараз ще ось о, два під питанням. Будемо далі. Ось провітрила і поки отак стоїть. Температура тридцять сім, волога п'ятдесят сім. Тут теж це другий. Ну, це я тільки що закрила, то тут тридцять сім і три, волога п'ятдесят сім. Ну, цікаво, так дергається тут. О. дев'ятнадцятий день інкубації. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Вологість шістдесят один, температура тридцять сім і нуль. Я, правда, не, не знаю, де воно там лежить, не бачу. Але десь на яйці, то показує тридцять шість і дев'ять. Так. Так, тут тридцять сім і вісім, шістдесят два відсотка вологість. Зараз вечором понизимо температуру. Можна зараз трохи її поступово знижувати. Ну, поки так. Чекаємо немовлят. Ну, що за херня? тридцять вісім, чотири, шістдесят чотири процента влажності. Сьогодні восьме квітня. Почався вилуп курчаток. І у нас вирубили світло. І ми тепер на генераторах. Добре, що генератор є. А от в бройлерах понакльовувались Але температуру щось гоне. Температура там уже один є. Це я відкривала, стоїть температура тридцять шість і п'ять, а датчик показує тридцять сім і п'ять, тридцять сім і три. А тут тридцять сім і чотири. І от я не знаю, що мені тепер робити. Чого її гони, навірно, від того, що там курчата лупляться і вони від-, віддають. Ну, оце було теж перед вилупом така байдося, що перло температуру. На датчику стоїть одне, а, на сам, а воно не охолоджується. І виставлена була температура тридцять шість і п'ять з дев'ятнадцятого дня. А з дев'ятнадцятого було тридцять сім виставлено, а з, з вчорашнього дня було тридцять шість і п'ять. Сьогодні вже двадцять перший день. І треба температуру тридцять шість і два поставити. Але накльов тільки сьогодні п-, почався. І в мене тут написано, якщо на двадцятий день немає накльову, підняти температуру до тридцять сім і чотири. Вентиляцію не закривати. Я не закривала вентиляцію, але зараз буду понижати знов температуру до тридцять шість і два. Ту-, а зараз тридцять сім і три. А в мене стоїть на датчику тридцять шість і п'ять. Значить, зараз ми робимо тридцять шість і два. Але ж стоїть тем-, температура зовсім друга. І що ми робимо? Ми приоткриваємо, е, інкубатор і робимо профілактику провітрювання, щоб не було задохликів. Надіюсь, це допоможе. Так, відкрили на трошки, бистренько провітрили, щоб упала температура. Зараз там температура тридцять шість і чотири. Будемо надіятися, що вона впаде і не буде підніматися. Треба контролювати. Тут тридцять сім і п'ять, вологість, вологість, е, вісімдесят один. Тут у нас, тут у нас знаходяться яєчка, м'ясо яєчка. Тут знаходиться у нас Ломан Браун, е, Мастер і К'ю. І двадцять яєць я, е, заложила бройлера, бо там дуже було багато їх. Е, А в тому інкубаторі, от в цьому інкубаторі у нас знаходяться бройлери.
Тому я сподіваюся, що все буде добре. Бачите, росте температура тридцять шість і шість, і треба буде знов приходити і дивитися, слідкувати, щоб не було дуже високої температури, щоб не було задохликів. Тут, тут побачимо, що буде з тими яйками. Я щось не бачу, щоб вони були наклюнуті. Це бройлери лежать. Надіюся, що з ними все буде добре. Так що слідкуємо за температурою і вологою. А це бройлери. Щось вони, ну, дуже тяжко йдуть. Я навіть розумію, чого. Бо в мене взагалі весь березень був не альо. Не альо. І виходить, і тут не альо. Коли перший раз треба було провітрювати, я їх відкрила і побачила новини, що загинув ще один мій кум. І на цій почві я забула закрити інкубатор, этот, інкубатор. І простояли мої пташечки дуже довго. Ну, два з половиною часа вони постояли відкриті. І із-за цього у нас виходить такий вилуп непонятний. Вже довго сидять. Ось вже аж поприсихало. Хоч і волога тут <clears throat> нормально. Ну, будемо щось робити.
Забираю я і цих, щоб до ранку не відкривати інкубатор. Так, тут бройлери, тут дванадцять штук принесла. Хай гріються. А тут двадцять два принесла. Але тут, мабуть, і бройлери є. І всі, які хоч. Щось воно погано видно. О. Зараз відкриємо. О. Тут двадцять дві штучки. Разні тут, мабуть, ще і бройлери є. Оце, мабуть, бройлер. Треба його забрати. А там буде видно. Тут індюки у нас бігають. Да, незручно одною рукою ходить це все робити. Так, все. Тут у нас бройлери. Не знаю, нарахувала. Тут, мабуть, штук тридцять. Є воно два калічки, бо був перегрів на яйці було і в інкубаторі. Що я не знала, що з ним робити. Провітрювала все время. Але все одно дві каліки є. Ну, там більше було. А це майстер. Є сіренький, є воно коричневе, Ломан Браун, іспанка. І тут бройлери бігають. Оце, мабуть, бройлер стоїть, воно бройлер стоїть. Ще треба отсюди буде бройлерів подоставати трохи. Так, залишилось у мене їх вісімдесят вісім штук. Разом з бройлерами. По моїм подсчетам. А це мої страуси. Да, страусята. По моїм подсчетам, дебіт з кредитом. Вже вечір. Всі курчатка вже відпочивають. Хто прийшов з прогулянки, прийшлось підсаджувати. Я, бо я так і знала. Ці скоро треба теж виселяти. Підуть вони на вольні хліба.
Ну, підемо балакать за дебіт з кребітом. Так, сьогодні вже десята доба цим курчатам. Це бройлери. Не було в мене часу о, сісти порахувати. Куди ти дерешся? Але сьогодні вже вирішила сісти і з вами побалакати, як у мене пройшла інкубація бройлера. Сьогодні їм десята доба, сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Бройлер народився дев'ятого квітня. Було заложено бройлера сто двадцять штук, дванадцять штук було неоплід, три кров'яних кольця, дев'ять штук замерло на різних стадіях. І народилося дев'яносто шість штук їх. Але з цих дев'яноста шести штук чотири штуки були не жильці. Двоє було а, таких, що не, не втягнули жовток, а двоє були лижників. Таких, що я їм зв'язувала і лапи, думала, щось допоможе, але нічого не допомогло, і ми їх убрали. Не захотіла я з ними гратися. Три дні вони у мене, чотири, мабуть, ета, і нічого їм не допомогло. Вони переверталися, і ми їх прибрали. По Ломан Браун було шість кров'яних кілець, шість неоплода, а, навіть не так. По Ломан Браун було шість неоплода, вісім кров'яних кілець і вісім, і вісім, получається, завмерли. Ломан Браун вийшов, народилося двадцять вісім штук. Майстер Грей з двадцяти вийшло п'ятнадцять штук, два неопліт, одне КК і на виході вже завмерло. Голошийки з десяти дев'ять штук. Один був неопліт. Тобі ж з голошийок у мене взагалі прекрасний вихід получився. Голошийка був один неопліт і дев'ять вивелося. На, з Майстер Греєм даже да, два неопліт, один КК і два завмерло.
От такий у нас результат. Не знаю, гарний чи поганий, але по Ломан Браун взагалі дуже поганий. Я вважаю, що такий з п'ятдесяти штук двадцять вісім тільки вийшло. двадцять дві штуки завмерло, считайте. Ну, викинула двадцять дві штуки. Ломан Браун. Так, а ну стойте ще раз. шість. шість і шість, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять. Правильно, і п'ять замерло. двадцять дві штуки не вийшло. Е, такий у мене звіт. Ну, що є, як кажуть. Ну, трошки я ж кажу, що була і моя вина в цьому. Але загалом це добре. Ну, по бройлеру дев'яносто шість зі ста двадцяти, то що дванадцять було не опліт, а то там вертольотики та позавмирали. Це ще нормальний відхід. Я вважаю, шістдесят штук у мене забрали, купили. Все остальне залишилося у мене. Тобі ж у мене зараз у господарстві від цієї інкубації вісімдесят шість штук. Бо я ті два з жовтками взагалі не всчитувала, а ті двоє думала виживуть, але ж вони не вижили, то отакий у мене досвід по інкубації. А що ж ропіки? Їм уже тут дуже тяжко, але нічого, ми їх скоро переселимо. Оце от і тут, а тут у нас прекрасний майстер Грей, голошиєчки. Вже такі вони гарнюні. Оце майстер Грей, голошийка і стоїть Ломан Браун. Не знаю, скільки тут півників, ще не считали, будемо переносити їх, ну, будемо переселяти в друге приміщення, тому тоді і подивимося, скільки півників з Ломан Браун. По глушийки я не можу сказати, де півник, де курочка. По мастер Грею я теж не можу сказати, де курочка. Ось о майстер Грей, це, мабуть, курочка, а ото майстер Грей, мабуть, півник стоїть, я так думаю. І оце півник. Ну, такі вони гарнюні.
Оце я так думаю, що це яскраві, це майстер Грей. Я перший раз їх взяла і тримаю, тому я кажу, що я не знаю, де півник, де курочка. Тому я думаю, що оце курочка стоїть, а ото стоїть, воно пішов, то хлопчик, мабуть. От такі мої результати по інкубації. Скільки це в відсотках, я не рахувала, воно мені, бо я ж кажу, некоторі рахують е, відсотки від загального, скільки було яєць. Ну, от, допустимо, в мене було двісті яєць, <clears throat> а всього вийшло сто сорок вісім штук з двохсот яєць. Некоторые, ну, від цього считають відсотки, а некоторые считають від того, що вже сталося оплідне. Я не знаю, як правильно, тому я їх не считала. Я рахую те, що вивелося, то і, і є. Тому так. Получилося, що п'ятдесят дві штуки у нас з двохсот яєць відійшло. Це разом з завмерлими і разом з неоплодом. А якщо посчитати неоплод, то по бройлеру дванадцять штук неоплоду. Майстер іглошийка три і Ломан Браун шість, дев'ять, дев'ять і дванадцять, двадцять один. І все остальне то вже то, що не вийшло. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі. І всього вам самого найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки, оставайтеся з нами на каналі. Ще буде багато чого з птиці. Ще буду, ось я хочу якось засняти про ветаптечку свою для куренят, для індюков в предыдущем відео, чим я випаю і як я годую чим. А про куренят буде трошки пізніше. Все, всім пока. До побачення, до нових зустрічей.